Всім привіт! Вирішила сьогодні зняти відео, а у нас не було світла, не було від 5 ранку. Зараз на даний момент у нас 12:02 і, в принципі, поки що світла нема. Але, ну, оскільки я зараз не можу працювати, інтернету немає, нічого немає, тому вирішено, що я хоча б приготую їсти. Трішечки непланово, не так, як завжди, і спробую помити посуду в холодній воді. Надіюся, ця рідина для посуду справиться. Ну, маю надію, звичайно. Хочеться трішки прибрати і зробити порядок з усім. Так, зараз швидесенько буду пробувати. Спробую зготувати плов. Плов буду... Зараз пробую, чекайте, чи то я не буду голослівна. Фух, зараз. Бо тут воно ніби мокло в воді. Я думаю, що не мало би бути так геть чисто погано, оскільки мокло в воді. І, відповідно, ця посуда не є прям така дуже брудна, так? Можливо, ця, що не мокла, така трішки буде важче для відмивання. Але тим не менше, сьогодні зранку ми гуляли вже двічі. Немає інтернету. Я думаю, можливо, зараз пороблю трішки порядок, помию підлогу, помию посудку. Ну, принаймні зроблю те, що бажано було би зробити і можна було би зробити без, ой Боже, без наявності світла. Бо гріх від Бога, напевно, ту посуду, яку просидіти цілий день гріх від Бога, не договорила. Напевно, ту посудку, яку не зможу відмити геть чисто взагалі, я попробую в чайничку закипячу води і спробую відмити так. Тобто, щоб мені не було скучно. <laughs> Не знаю, скільки камер. Я взагалі-то вчора камеру заряджала, але чомусь вона на сьогодні мені висвічує 70%. Я не зовсім розумію, чому. Чи, можливо, вона вчора не дозарядилася, оскільки я не перевіряла, не можу знати. Але зараз секундочку, телефон. Так, поки поговорила по телефону, посудку я все-таки трішки помила. І це мене дуже радує. Значить, все-таки в холодній воді є можливість. Зараз буду пробувати. Зазвичай я плов роблю в мультиварці, але оскільки зараз немає світла, то будемо його робити таким старим дідівським методом. Зараз я просто ставлю в каструлю, так, в мультиварку. У мене є невеличка така кастрюлька, я її помила, ну як невеличка, нормально, вона величка для того, вона десь буде по об'єму, напевно, як мультиварка. Тому я зараз буду готувати. Вчора я ще купила морквину, цибулька я маю. Правда, м'яско ще розмерзається, тому Треба буде трішки зачекати, підготувати все. Треба буде моркву почистити, цибульку теж. Будемо все готувати. Лишила ще зараз, напевно, трішки ще позамочую, що можу. Бо не це, треба, щоб вимокло, не вимивається. Те, що типа таке трішечки важче, те не вимивається, ну і з цим нічого не зробиш. Зараз ще хочу піти поповнити рахунок, звичайно. І, напевно, купити яблучок, бо яблук я так і не купила. А яблучок додому треба. Я без яблук не бачу взагалі. Що до чого. Тут треба буде ще поприбирати, бачите, в мене плями. Але я думаю, що сьогодні, ну, напевно, що дійсно гарячої води би загрів. І, напевно, що зможемо поприбирати. Тут є трішки гаряче, помити, поприбирати. Але зараз поки що йду в Арсен. Отож, це я зробила, поповнила собі нарешті телефон. Тобто буде в мене вже багато гіг. Я надіюся, їх буде вистачати на все про все. Додатково, ну не знаю, наскільки на все про все, будемо бачити. Додатково поставила телефон на зарядку від ноутбука. Не знаю, правда, скільки він зарядить його. А у мене вийшло, що заряджений він не був, я ж не знала. Треба було на ніч поставити, було б 100%. Але вже, ну, маємо те, що маємо. Все передбачити неможливо. Зараз швиденько роблю плов. До 10-ї години планово світла не буде. Дивилася на такі класні, знаєте, лампи, але я от не знаю, чи ми зможемо ту лампу вкрутити, бо у нас ніби світильники трішки не такі. Вони на маленький цоколь, тому буду шукати ще якісь варіанти. Але ті всі варіанти можуть бути до одного, вибачте, місця, якщо я не знайду можливості їх зарядити. Зараз ще подивлюся момент такий, як трошки більше, цей світильничок такий трішки більший, акумуляторний. Буду шукати. Так. Але ще поки що не знаю, чи вийде з того щось чи ні. Так, тут я вже зробила, зараз я швиденько натру моркву і буду ставити варити плов. А за той час, поки я тут ставлю тушити моркву і цибульку, треба буде попробувати нарешті то м'ясо порізати, але не знаю, чи воно мені вдасться порізати, оскільки воно ніби таке трішки ще замерзло. Єдине, що, бачите, що воно довго стає, це м'ясо. Це просто капець. Скажу я вам.
А ну заряджає чи ні? О, ну є всі варіанти, що ще й трошки підзарядить мені телефон. Що не може не радувати. Наскільки стане ноутбука для телефону, ще поки що невідомо, я не знаю, скільки там взагалі його лишилось. Але в такому ніби сплячому режимі заряджає. Тому, о, дивно, тепер показує 85. Щось з батареєю явно не ладне, але тим не менше, нехай буде. І батарея нібито не спадає, а було 70. Дивно, дивно, дивно. А щось з батареєю не так. Треба буде батарею, напевно, міняти в цій камері. Ну, що робити? Життя таке. Нема нічого вічного. Тому маємо те, що маємо. Зараз швиденько. О. Ще може навіть домию посудку. Ставлю швидко. Все не мите, не чищене, але все добре. Мусить бути добре, інакше не буде. Маємо те, що маємо. Тому зараз буду тушкувати. Всього, зараз. Налила олійки. Закидаю, буду пробувати різати м'яско. Ой, треба буде дуже довго тушкувати це все. Але вже немає нічого поганого, щоб не вийшло на добре. Принаймні зготую їсти. Ну, що мені не вистачає, на що мені не вистачає часу. Напевно, це першочергове. Хоча ми часто не віддаємо собі, як це, не то, що, а що, о, все. Хай собі тушиться. А я за той час попробую це м'ясо все-таки порізати. Можливо, воно... О, не все так погано у нашому домі, ви знаєте? Навіть якщо воно трішечки таке, я думаю, що буде ок. Просто треба буде довше його тушкувати, щоб воно всередині не було сире. Зато нарізати буде його в рази легше, тому що таке трішечки під... Можливо, ви не пробували раніше, але ось таке, а ні, спадає 83 вже, бачите? Значить, щось тоді було недобре. Таке трішечки підморожене м'ясо, воно краще дається нарізати кубиками. Дивіться, яка краса, бачите? Звичайно, таке вже розморожене, ти так кубиками не наріжеш. Тому шукаємо плюси у всьому. Зараз попробую, може ще й підлоги сюди помию, ну, а що буду робити? І якщо зарядити все-таки все не зможу, то, напевно, поїду до брата, сяду на автобус з дитиною і позаряджаємо всі. О, почало щось там вже тріскати, бо там водичка, напевно, була. Так, позаряджаємо всі гаджети, наскільки це реально, наскільки це можливо. Головне, що у мене вже є інтернет. Ви знаєте, не дуже велика така різниця, але 40 гіг то не 5 і не 10. Тому, якщо все-таки у вас розхід інтернету більше, то пробуйте хоча б так.
Фу, не знаю, зараз зроблю, а там уже будемо бачити. Можливо, дійсно присяду трішки попрацюю. Я не знаю, правда, чи мені вийде. Ситуація така. А, зараз. А це у нас отак почався ранок суботи. Я трішки погано себе почуваю, але вирішила все-таки, що я ось цей плед дов'яжу. Ось так він чекає. Ми зранку вже, в принципі, погуляли. І навіть оскільки за лапки забруднили, то ми милися. Він бігав по ванні і, відповідно, потім ще й сушили фостяку, бо, бачите, який мохнатий, і не дав добре розчесати, але тим не менше треба було зробити все, і щоб був чистенький, бо він лазить по, бачите, лиже там щось, не можна там лизати, він лиже. Я думала, що він собі лапки лиже, а виявляється, він там лиже мені покривало. Тому треба буде сварити трішки собацюрі. А я за той час, я дуже люблю, до речі, в'язати і дивитися якесь відео на телефоні. Поставила собі на книжку, бо я і книжку читала, але цілу ніч мене дуже сильно боліла голова. Хвора, я собі закапала вухо, мені здається, що мене продуло, але відчуття якесь таке загальної слабкості, тому не знаю, чи то від вуха, чи просто на вухо так віддає. Будемо дивитися, ну, знаєте, як то цілий тиждень все окей, а тут раз на вихідні і ти ледве теплий, аж обідно. Але нічого не зробиш. Як є, так є. Зараз дов'яжу цей пледик, маю ще трішки справи. І, можливо, все-таки, оскільки запшикала газову плитку грасатори, можливо, так і помию її, трішки поприбираю, попилосошу, дай Бог буде світло, щоб ми могли там все зробити, хоча б трішечки. Пороблю порядки, бо мене так трошки підхарює те, що бардак. І треба буде, напевно, що починати вже підготовлювати осінні речі, бо я бачу, що зранку я гуляла, і я вже в кофті на довгий рукавчик, і я вже в джинсах, відповідно, вже відчувається саме ця така гострота і ніби таке осіннє вже свіже повітря, уже не літо, вже так дуже зранку і вечором в шортиках не походиш. З однієї сторони, це добре, тому що я вже трішки замучилася від цієї жари, хочеться свіжого воздуху. Оце свіже повітря, воно буває якраз весною і осінню. Щось це літо у нас дуже сильно пекло, парило. Не скажу, що це зле. Надіємось, зима не буде дуже сильно холодною, бо зазвичай, коли літо таке парке дуже сильно, то і зима у нас така, знаєте, скажімо, досить відчутна. А з цим виключенням світла переживаю, щоб Не було прям дуже-дуже сутужно. Так що, ну, будемо бачити, поживемо, побачимо. Життя таке бентежне, дивне, непередбачуване. І останнім часом це вже перестає бути цікавим, скажімо так. Знаєте, раніше, коли непередбачуваність, це ж класно, цікаво, що буде далі. Чи то просто я була молодша, чи що, я не можу сказати, ну, тим не менше, так. Забагато напруги, забагато різноманітних проблем, щось забагато всього нараз. Але нічого, думаю, що як це, ці неприємності, м'яко кажучи, ми переживемо і все буде добре. Зараз дов'яжу, дивлюся, що лишилося буквально чуть-чуть. Чого чуть-чуть, в принципі, зеленої нитки ще вистачає. Але, ну, оскільки це коврик собаці. Але бачу, що, оскільки, бачите, я роблю зелене, червоне, зелене, червоне, мені, я дивлюся, не буде вистачати червоної нитки. Якраз дивлюся блогершу з Турції. Вона поїхала, до речі, це що я розказувала про розлучення. Після розлучення жінка віджила, змінилася, чи, можливо, вона так старається, ну, покращити своє життя, якось себе розрадити, не знаю. Але в будь-якому випадку, як виглядає збоку, їй це вдається. Бачите, сварю, що він лискає там. Коротше, їй це вдається, вона поїхала на якусь таку екскурсію на Чорне море, тобто на північ Туреччини. Досить цікаво. Ну, вона це любить, в принципі, вона раніше це розповідала, що вона любить. І я вам скажу, що останні відео якраз до розлучення, вони якісь були досить одноманітні, вона весь час щось там садила, весь час щось таке, якесь десь в садку, десь на якомусь городику, ну, щось такого плану. Не скажу, що це погано, бо якщо це дійсно хобі, це круто, коли ти любиш і в тебе на це є час і можливість. Але мені здається, що і візуально, і взагалі вона стала якась цікавіша, так? Вона почала жити сама, взяла відповідальність за себе і за дітей в свої руки, і це їй тільки в плюс. Тому я зараз дуже так почала дивитися, вона почала більш активно, в принципі, вести сам YouTube. Вона почала дуже багато всього розказувати, і, звичайно, у неї збільшилась кількість підписників. З чого я роблю висновок, що все-таки YouTube треба вести більш активніше, показувати своє життя більше, і, ну як більше, не більше, частіше. Частіше, і це має бути якось настільки наповнено, цікаво всім різними подіями з життя, що хотілося б дивитися знову і знову. Тому там у мене є, якщо здоров'ячко дозволить, плани такі далекоглядні на перспективу. Хочеться, можливо, трішки змінити. Хоча не думаю, що я прям зміню. Просто, як це, урізноманітнити ці відео. Буде дуже багато різного всякого.
І це добре, є ідеї. Я бачу, що у людей є результат. Звичайно, ну, оскільки у мене, напевно, трішки менший, хоча, як сказати, чому менший? Я не скажу, що мене менше можуть дивитися. Це такий канал, що його, в принципі, можна дивитися будь-кому. Головне, щоб було цікаво. Якщо ми трішки так вузько спеціалізовано, знаєте, направляємо якісь відео, так, тоді це буде тільки конкретна аудиторія. Але якщо ми все-таки стараємося більше щось показувати, це може бути цікаво просто, знаєте, посидіти і подивитися. Я взагалі люблю, як вона розказує. Нібито і ні про що, але чи, можливо, тембр голосу, чи постановка у неї так досить цікаво, що я от під її відео в'яжу, щось роблю, воно так на фоні. Я думаю, що багато хто з її підписників так само робить. Це цікаво. Не, мені здається, що навіть і не важливо, що вона розказує. Це може бути будь-що, так? Якісь там зі свого особистого життя, якісь свої роздуми, якісь щоденні справи, якісь сумніви, ну, неважливо. Тобто людина цікава, до речі, дивлюся, я її вже роки, це багато, це показник. Мені здається, з 2019-го, ну, тобто це вже досить так багато. І правда, тоді не пам'ятаю, скільки в неї було підписників, вона трішки по-іншому вела, вона, звичайно, була молодша, ніхто з нас не молодіє, з часом всі старіють, я теж була молодша, ну, <laughs> це 100%. І, в принципі, вона плюс-мінус одного зі мною віку, відповідно, це цікаво. Це цікаво, як в іншій країні давати собі раду, як взагалі навіть без знання мови початкового, так, нормального, як не впасти в паніку. Ну, хоча там був чоловік, там, який за неї дбав, але тим не менше, знаєте, мені здається, що це так, ти як ізольований, ти як у бульбашці, так, вона так розказувала, що в неї були панічні атаки навіть на цьому фоні. І я її прекрасно розумію, тому що, виходить, ти ніби замкнутий, ти за собою, ти не можеш дати собі на початку ради, ти не можеш спілкуватися з людьми. Вже пізніше, трошки інакше, воно вже так, знаєте, але все одно. Тому я взагалі теж планую трішки більше всього розповідати, шукати якісь цікаві теми. А, до речі, ми ж скоро йдемо на грумінг, тому постараюся зняти, викласти відео, поговоримо, побачити, які ми будемо красиві. А наразі йду трішки пити якісь ліки, бо ніс заложило. Всім гарного дня, продуктивного, будьте здорові і бережіть себе. Спокійного всім неба над головою. Па-па-па-па. Залишайтесь надалі.